День, дівчульки. Що вам хочу сказати, Оля Авер'янова прислала мені посилку. Я побігла на нову почту, получила посилку. Скажу вам так, прийшла до куми відкривати посилку. Вид не мій, це куми йолка ось. Тому що скажу так, у чоловіка стрельнула спина, він не може не ходити, не лежать, не сидіти, мусила йти сама. А подружка моя Юлька сказала: я не хочу. Ну, не хочете, то й не хочете. Іноді бабулі Віки теж бувають такі часи, коли її хтось кидає, хтось її не любить. Тому прийшла до куми, по дорозі йшла, вона коло нової пошти, думаю, розпечатаю, бо коробка велика, зложу в пакет і піду додому в пакеті. Так що, дівчульки, починаємо розпаковку. Що мені Оля, я знаю, що вона прислала мені, щоб кумину взяла. Я знаю, що вона мені прислала. Це, по-перше, йодики, які ми в'язали вдвох. Ну, я так чувствую, що там Оля ще щось наложила. Оля ж не може, щоб нічого не наложити. Це ж Оля. Дивимося, розпаковочка. Всі люблять розпаковочку. Розпаковочку. От уже йодики виглядають. Отак, отак. О. Йодики. Девочки, всі ви знали, що ми в'язали з Олею ось таких йодиків. О, началося там, короче. Шуршу. Ми з Олею в'язали, боже, Боже, Олечка зробила, молодець. Ми в'язали отаких йодиків. Я в'язала 200 штук отаких і 20 штук маленьких. Я вам потім відео зніму окремо. А Олечка в'язала 150 отаких йодиків. Вот, Олечка в'язала 150 ось таких йодиків. Дивимося далі, що Оля наклала. Ще Оля поклала мені оця коровка. Я колись цю коровку, кума, ти помниш ця коровка? Де ця коровка тільки не була? Вона була в Олі на ланжероні продавалася, ніхто не схотів купити, треба її десь подарити.
Як це ніхто не схотів купити?
Не схотіли, ти представляєш, кума?
Ужас.
Вообще ужас один. Оля казала: Віка, мені невдобно брати твої іграшки, я тобі вернула. Ну, естественно, що Оля наклала мені, тут Оля мені поклала.
Ой, який колір.
Ниток мені кучу, дівчатки, ниток мені кучу ниток. Олечка, я понимаю, що ти мені прислала, дякую. Бо, Оля, ти не могла ще більше ниток мені прислати? Що ж ти так мало прислала? Вообще повний ящик ниток прислати. Боже, дівчатки, прелесть, нитки, красоті.
Кольора.
Ви знаєте, що для в'язальщиків надо? Для в'язальщиків надо нитки. Це саме головне. Раз, два, три, чотири. Ладно, не буду казати, скільки багато ниток. Ось така розпаковочка. І ще щось Олечка замотала у пакетик отдельно.
Новий рік, новий рік.
Новий рік, Новий рік. Боже, таку красотень всю. Написала. Вікуля, з Новим роком! Дякую за тобі, за твоє добре серце. Творчих тобі успіхів і натхнення.
Покажи.
Дівчатки, дивіться, Оля мені прислала ось таку медальку. Олечка, я тобі дуже велике дякую, дякую, дякую.
Переверни.
Дякую, дякую. Зараз подивимося, що там Олечка мені прислала. Зараз розв'яжу. Боже, старалася. Я, звісно, розумію, коли Андрій це все замотав і Оля не показала нікому. Звісно, понятно. Буде сердитися. Мать добреники. Ну, звісно, добреники.
Прелесть прелестная.
А я думала сало.
А тобі що? А їй сало, от кума ти такі сало надо.
Сало. Ну так добреники ж сказали.
Покажи оце кому сало їй надо, покажи кому. Їй надо сало.
Ти сказала добреники.
Добреники, зараз кума. Дивіться, ось такий віночок такий новогодній, класний. Олень, олень іде зразу віночок на ёлочку. Піду додому, зразу причеплю на ёлочку. Боже, як Оля каже, золото, бриллианты, девочки. Отдельно не буду снимать, сразу покажу. Золото, бриллианты, девочки, золото, бриллианты. Глазики, звездочки, звездочки, глазики. Будем вешать, цеплять, украшать. Золото, бриллианты, носики. Всякие. О, вот это, конечно, это наша любовь. Это наша любовь, девочки. Вы же понимаете, золото, бриллианты. Боже, я вообще, коли Оля розпечатала. О, і знаєте що?
Це що?
Це гірлянда росинка ота.
Ій.
Мы її сейчас включим, Марина, да?
<laughs> Да.
Включим. Это гирлянда, это росинка. Я дивлюся в інстаграмі скрізь цю росинку, сказала, следующий год я теж собі росинку куплю. Боже, а це які золото, бриллианти.
Що робиться?
О, я навіть не знаю, що це таке все. Підождіть, я це не розумію. Боже, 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 боже.
Марина, подивись, що таке.
Це носик, диви, це зелений.
Да.
Я на шоколадочку, Олечка.
Це ну?
Боже, откуда ти знаєш, що я люблю білий шоколад?
О, якраз щас під коньяк.
Боже, як я люблю білий шоколад. Як ти вгадав? Давай ми таку перевернемо, Маріночка, дивися. І положимо, диви. Носик зелений. Носик салат. Ти ж, наверное, диви, які такі ось такі, диви, клеї. Диви, такі ось такі хайосі, такі, диви, хайосі.
Боже, прикольно такі.
Такі диви. Боже, подиви, яка прелесть.
Офигеть.
Це ж можна на игрушечки, поняла, Марина, клеїть?
Ну да.
Диви, диви, диви. О, диви, Одеса к нам приехала.
Цілий пакет.
Одеса, диви, клас. Скажи.
Блін, круто.
Крутяк, да?
Угу.
Диви. О, подожди, тут ще ягодки є. Марина, я сейчас таку висиплю.
Висипай, висипай, висипай.
Слушай, боже. А ось сюди диви. Кума, йди подивись. А ти в негліже. <laughs> Які не...
Я боюсь, що в тебе сразу потім буде мільйон підписчиків.
То це ж класно, кума, я буду гроші заробляти, будемо з тобою вдвох ділитися.
А мені тоді куди фотки ці? В Плейбой посилати?
<laughs> Нет, кума. Боже, поди, яка прелесть.
Мама, на онлік я
Я сейчас
Ну, чуєш, Олечка, а де ти так?
тебе.
виключать камеру, і я підійду, подивлюся усе.
Слушай, Марина, я такого даже не бачила, скажи.
Да. А як його пришивати? Це чи наклей?
Ні, воно, а ти такі, знаєш, на крокси надіваються. Я такі, коли була в Молдавії, купляла, і я тоді накупляла стічі і думала, буду в'язати стічі, на стічем цеплять.
А, да.
А це на крокси такі
Угу.
Ти все остав так, як і стоїть, я тоді подивлюся.
надіваються. Подивися.
Прикольно.
Слушай, скажи, боже, яка прелесть. Боже, золото. Носики, кстати, я таких носиків взагалі не бачила. Це ж можна дві таких собачки в'язати, собачки. Да, Маріна?
Да.
Медведики, собачки. І це можна, боже. Боже, золото, блін, скільки золота бриллиантів.
Полунички ось подиви.
Так, а оцей диви такий прикольний.
Метелики. А це хто такий?
Ти знаєш, що в Антошки забрала, Олечка? Ти що, забрала це все в Антошки?
Якого Антошки?
Это у нее сын Антошка такой есть, вообще классный такой мальчик Антошка. И всегда в ней там присутствует в этом.
А, коники, боже, круче.
Ты машины, деякі. Я вам нічого не дам.
Вона нам нічого не дасть, каже.
Ага.
Ні, такі золото бриллианти.
Цей, за компотом на балкон пошлем її.
Боже,
Щас, щас.
І все возьмем.
я піду як цей. Я навяжу игрушек. Які класні. Кстати, де прикол? Вообще все красиво, все шикарно, все шикарно. Все шикардосно. І ще вам хочу, дівчатки, Олечка, дуже тобі велике дякую. В общем, все блокнотик, обов'язково блокнотик. Я ще шукала, мені треба купити блокнотик. Ми зараз електроенергію передаємо свої показники електроенергії самі. І тут треба завести знову руку блокнотик і записувати, що ми государству передаємо, які показники електроенергії.
На тобі блокнотик. І ще один.
А кума турбота здоров'я тварин, турбота про людей. Поняла, кума. Олечка, дякую. Так, дві ручечки писать. Одесса у меня еще не списалась, ще дві ручечки писать. І зараз ми виключимося на паузу, і я вам ще щось розкажу, і ми включимо гірлянду. Розмотала я гірлянду. У куми на ёлки, бо ёлка ж моя дома. Ми, кума, ми тільки поміряємо.
Ні, можете й залишити.
Ні, залишати не будемо, буде до мене. Ми поміряємо, як воно світиться.
О, я щас Олічки напишу, що геть мене тут обіжають.
Адрес дать?
Да.
Куди писати?
Я предоставила квартиру для зйомки, мені треба щось з цього мати.
Я отак не буду сильно розтягувати.
<laughs>
Мати, що ти будеш мати? Будеш мати, що ти подивишся на цю красоту.
Емочка, йди розберись з цим огоньком.
О, дивіться, класно. Кстати, якщо так була б геть така. Я думала, кстати, у мене ёлка дома менше, але класно, красиво. Так, красиво.
Угу, прикольно, прикольно.
Тепер, дівчатки, хочу сказати, в мене, правда, такий столик трохи дырявий, ладно. Хочу сказати, мені моя доця, Катюшка моя любимая, на Новий рік мамі зробила подарунок. Приїхала Марінка, її подружка, куми доця, і привезла мамі подарунок. Що, можна розпечатувати?
Да.
Це корейська косметика.
Да, Медіпіл.
Корейська косметика. Буду з підсказкою, бо дівчатки не розумію, бо не знаю, що мені тут подарували. Доця мамі подарувала, щоб мама ж гарно виглядала. От покажи людям Ему. От покажи людям Ему. Ема. От треба прийти, лягти туди, от все.
Там конфеты.
Вона тільки що тут стола надвинула.
Балдежник, балдежник.
Вот. Это что?
Нічний зволожуючий крем.
Это ночной зволожуючий крем. А це, я так поняла, сироватка.
Нічна сироваточка, да.
Сироватка.
Спочатку сироваточка, потім кремчик наносиш і лягаєш спатки.
Вот, девочки, это для мамы, я так думаю, для моего Коли, для моего возраста.
Да.
Это на ночь.
25 лет.
<laughs> Да, 25.
20, 20, так, девочки. Ну, куме 25, а мне, не, куме 28, а мне 25. Мне 55.
Нихера себе, блин.
Так, це дневной крем, да?
Подружка.
Подружка.
Питательный, та, ліфтинг.
Питательный дневной крем. Девочки, буду нюхать, буду дивитися. Це не відкривала вона?
Будеш молода, як нова копієчка геть.
Поняла?
Зморшечки прибирає.
Все так прям делается, да?
Угу.
Поняла? Ну, я вже, ладно, потру. Я буду стоять там, як ото свинялка. Это такое. Девочки, я вам показую. Дивіться, кому може треба буде?
Пишіть мені, я вам скажу, куди українців можна в кого замовити. Корейська косметика. Дівчинка займається, виглядає, як у мами шикардосно. Тепер буду я шикардосно виглядати. Це ще патчі. Я теж казала Катюші. Ні, ну Катюша молодець. Катюшечка, досечка моя, сонечко, я тобі дуже дякую, що ти мамі зробила так. От що мамі на старість треба? Хіба що вже косметику подарити, щоб мама вже виглядала гарно. Бо ми ж старіємо.
Путівку на шиншилу.
На шиншили то отдельно буде. Що тут воно це?
Я думаю, тобі упаковка не треба, можеш роздирати.
Ти що, конфеты жреш?
<laughs>
Ну, Эмка, що там Эмка делает? У нас сьогодні, девочки, таке, у нас сьогодні таке спонтанне відео, не таке, як завжди. Бабушка, в общем, вот. А це, девочки, патчі під глази. Коли треба їх накласти. О, тут ще й ложка є.
Да, звісно, як ти будеш патчі брати? Ложечку так підковернула і собі хоп, під очки наложила собі і кайфуєш, насолоджуєшся.
А, ну запаха немає. Таке.
Ні, нема. Таке без запаху.
Девочки, вот такі патчі під глазки.
Гідрогелеве.
Вот такі під патчі під глазки. Сейчас вам покажу, девочки. Вот такі.
Сейчас патчі вже наложиш.
Я не буду сейчас накладать патчі.
Тю, я думала, хоч по патчу перепаде.
Вот. Вот такі, девочки, патчі під глазки.
І дочки сяду за столом. Красавиця. Патча.
Без комментариев. І, девочки, дезодорант, як Марина сказала, це дезодорант, яким користуюся
Супер.
10 днів без поту та запаху.
10 днів без поту і запаху, девочки. Я вам, от, кому буде цікаво, мені напишіть в коментарі, українці, українці. Я вам кажу, напишу, розкажу, до кого можна обратитися. По поводу... Я дуже, досик, моє сонечко, моя зайчик, я тебе дуже люблю, мама, тобі дуже-дуже дякую. Девочки, я вам теж дуже всім дякую. Олечки, по-перше, за подарунки. Подарунки вообще шикардосні, особливо золото-бриллианти. Олечка, я нав'яжу іграшок, все понаклею і пришлю тобі на ланжерон і будеш літом продавати. Ти думаєш, що ти від мене нікуди ти не дінешся. Я тобі зимою виручаю, ти мене будеш літом. Так що, Олечка, дякую тобі дуже велике за посилочки. Дівчатки, далі будуть нарізки відео. Бабуля Віка готувала подарки на цьому тижні, дарила всім подарки. Висилала не всім, звісно, вона висилала тобі, не висилала.
А я сама прийду візьму.
От, будуть нарізки.
Не надо так тратиться.
Зніму відео, зніму вам покажу, що я нав'язала, наші общі йоди, як їх багато, і які я дарила кому подарунки, висилала подарунки. Що кому дарила. Так що, дівчатки, був Грінчик?
А ти мого Грінча показувала?
Ні, не показувала, потому що твій Грінч.
Він уже буде в корейській косметиці рекламувати.
Ну да. <laughs> Даже фотографии Марина нема.
Я тобі скину, ставиш потім.
Вообще, да. Надо было видео мне скинуть Гринча.
Все очень, все очень было быстро.
Так що, девочки, всім до нових зустрічей.